Вам ключі, господарю ключі. Да, да. А господині документи. Да. І квіти, будь ласка. І була б трикімнатна, ми б дали б трикімнатну обов'язково. Але це е, повноформатна квартира, це сучасна, нова. Коли робили інвентаризацію, подивилися, що в нас е, з незаповненого житла, бо це житло е, тільки для лікарів. Це ліміт е, для лікарів, які вкрай потрібні.
Кропивницький потребує двадцять лікарів, каже керівниця міського управління охорони здоров'я Оксана Макарук.
Сімейна медицина там потребує там порядка п'ятнадцяти чоловік, тільки сімейні лікарі. Лікарі-педіатри, лікарі-патологоанатоми, ми їх чекаємо до себе на роботу.
Я думала, что у нас будет одна однокомнатная квартира. Э, Я думаю, ну, просто нам говорили, и мы были все равно рады, что у нас была однокомнатная квартира, а так двухкомнатная. Мы очень рады, что у нас двухкомнатная.
Квартира, яку отримало подружжя лікарів-переселенців, на шостому поверсі. Її площа п'ятдесят чотири квадратних метри. Є електро, газопостачання та опалення.
Квартира большая, светлая, хорошая, прям, ну, вообще очень. Мы даже не надеялись, мы же думали, будет однокомнатная, мы этому были рады. А тут дали двухкомнатную. Честно сказали, что будет помогать и с ремонтом. Мне даже это вообще не верится.
Ну, ми е, вбігали від бойових дій, переїжджали з одного міста до другого. Е, і залишилися в місті Кропивницький, тому що десь як, якийсь прихисток такий. Все, все у нас добре почало складуватися, і, і люди допомагали, і робота з'явилася. Я рахую, що нам потрібно залишатися в місті Кропивницький. Дуже гарний прийом, все добре. Ну, ми сумуємо за домівкою.
Скільки грошей треба на облаштування квартири, не рахували. Нині живуть в орендованій. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.